Так, вітаю вас, мої глядачі. Сьогодні вийшла в ліс після морозу, снігу, дощу. Ну, в лісі, звісно, сніг трішки лежить. О, погода сьогодні гарна, то вийшла подивитися, що ж у лісі у нас є, які грибочки, природа. І для здоров'я гарно, навіть коли грибочків немає, да? Що значить таке ліс? Ліс це, це життя, це здоров'я. Так, друзі, запрошую вас сьогодні зі мною прогулятися по майже зимовому лісу. Так, друзі, запрошую вас і вперед. Дивимось майже на зимовий, красивий ліс. Йду ж повз подивитися, чи чекає мене моя чага. Дивіться, вона мене чекає. Ну, тут її небагато, але для того, щоб оздоровитись, хватить, хватить надовго, так? Я вже її показувала, як я її знайшла. Дивіться. Що її відрізняє від капа, від сувеля, це чорний зверху колір, чорний. Бачите, ярко виражений чорний, наче берізку взяли, якби, да, підпалили. І це якби вона обуглилась. І коричневе таке золотисте всередині. І воно до невеличка. Так, треба взяти пилочку і прийти її забрати. Бо хтось замість мене забере. Ой, буде мені жалко, я її перший раз в житті отак знайшла. І так, що її можна, бачите, дістати. Так, ідемо далі. Ой, повітря просто супер у лісі. Друзі, виходьте на прогулянку, насолоджуйтесь свіжим повітрям. Пташки, ворони каркають. Ой, гарно, гарно. І такий морозець, знаєте, як земелька була така волога, але вона зараз не провалюється, тому що вона трішки підмерзла. Так, дивимося, які грибочки у нас змогли вижити в таких погодних умовах. Ой, друзі, зайшла в містинку, але я знаю, що вони тут ростуть. У нас тут сосна. Так, у мене тут буде робота. Класна робота. І вдома буде робота. Клас! Дивіться, що я тут знайшла. У нас тут, дивіться, які міценки красиві. Дивіться, які міцена, грибочок.
Дивіться, це у нас гігрофор пізній. Дивіться, скільки багато. А тут маленькі вони. Ой, клас. Ой, це я, мабуть, ішла, наступила, не бачила його. Так. Пішла. Так, оце теж дорослий. Ну, хтось на нього наступив, бачите, який він колір. І колір може бути, бачите, різний. А тут, дивіться, скільки їх багато. Цей грибочок, він... А ось міцени, які красиві, дивіться. Космос. Просто космос. Яка красива шапинка, дивіться, яка. Ой, красива. Клас. Краса. І тут міцени багато, і у нас тут багато-багато гігрофорчиків. Так, зараз у мене буде робота, друзі, буду з вами зараз збирати їх і багато як. Ой, клас, дивіться. Вони, вони, звісно, такі крихкі, але вони дуже-дуже смачненькі. Дивіться, такий лимонний колір, колір, такий лимонний колір, бачите, гіменофора, пластинки, такі чітко виражені, такі, знаєте, наче намальовані. І шапинки такі, наче зеленуваті, але можуть бути і коричневі. Так, ідемо з вами збирати. Ой, бачите, тут трошки світліші пластинки. Клас, так, іду, їх тут дуже-дуже багато. Вони ще, і ось скільки маленьких, дивіться, ой-ой-ой. Такі буду більшенькі брати, а маленькі залишу, буде в мене робота. Це у нас гігрофор пізній, клас. Так, дивіться, які великі. Гігрофор пізній. І ось сюди. Так. Ой, яка ніжка длінна, оце такий м'ясистенький, гарненький. Ось які красиві, дивіться, товстий. Гігрофор пізній. Клас. Так. Так, пішла збирати, потім вам покажу ще. Бачите, які тут у нас ось великі екземплярчики. Ой, клас. О, краса, дивіться, які букетики. І ось сюди, боже, він такий смачний, я його і маринувала. І такі, знаєте, наче така вермишелька, да? У баночці, і все так класно. І добрий, добрий. Дивіться, які букетики. Ай, падають. Ой, клас. Дуже смачний грибочок.
Друзі, а зараз, будь ласочка, ставимо лайк, також пишемо коментарі, ділимось моїми відео і запрошую нових до себе підписників. І прямуємо далі.
Так, дивіться, тут у нас сосна, багато опало гілочок, трава, да, вже така підсохша. І дивіться, скільки тут багато наших гігрофорчиків. Ай, дивіться. І бачите, тут вони вже не мерзлі, їм тут гарненько. Клас. І багато, і маленьких. І тут ось, дивіться, поховалися вони у нас. Маленькі. Да, треба його потрудитись знайти, але вони бувають більшенькі, бі-, ну такі геть величенькі. І ось, дивіться, стандартно у нас. Так, ось які красиві. Ось вони величенькі. Ну це перше. Дивіться, які красиві. Ой-ой-ой-ой. А маленьких он скільки, дивіться. І ось тут травичці, звісно, ось сюди. І тут он маленькі. Ой, дуже багато. А ну зараз я вам тут покажу. Ага, ось сюди, дивіться. Он скільки багато в травичці, дивіться. Ось вам і гігрофорчики. Он які красиві. Лимонний колір і ніжка така гарна лимонна. Це молоденькі, але ці тугенькі, бачите. І ось сюди скільки. Так, а це у нас лаковиця. Бачите, вона така тут ось потріскалася, і така розовенькі в неї гімнофорі, пластинки такі ріденькі, ріденькі. Це у нас лаковиця. Да, їстівний грибочок, ну, але він такими, там, геть смаковими якостями не, чим, ну, нема в них таких, ну, як немає грибів, то можна їх збирати. І ось сюди лаковиця, дивіться, яка гарненька. Ось, це у нас молоденька, не потріскана. О, так що можете брати цей грибочок.
Так, іду реально. Сніг, немає снігу, але добре, що земелька під низом підмерша, і ти глибоко не провалюєшся. І дивлюся, це під такими сою, отакі у нас така невеличкий лісочок сосновий. Так, красиво дуже. І дивлюся, тут у нас гігрофорчики. Ну, але тут, бачите, дуже багато трави. <gasps> Клас! Дивіться, ждуть мене. Ну, клас! Красунчики! Боже, які ви гарненькі! Клас! Ой, які хорошенькі! Ви мої хорошенькі! Підмерші, які я вас заберу. І там іще де, мама, синочок і тато. Боже, як красиво! Ой, які гарненькі! Клас! Отак виросли. Я вас заберу, звісно. Ви що, я повз мухоморчика не пройду. Клас! Дивіться, які гарненькі. Ой, ну, ви знаєте, природа найкращий художник. Так, десь там заховався, ну реально. Синочок заховався. Ой, як красиво. Ой, красиво як. А природа найкращий художник. Так, зараз я вас заберу. Ой, мої гарненькі, так.
Та-дам! Ой, які м'ясистенькі, ні. А дивіться, як прикрили. Мама, ну я думаю, це тато, бо він більший. Це у нас мама. Ой, красиві. Так, а цей у нас синочок. Він у нас навіть не підморожений. Ні, трішки є. Трішки. Так, зараз я заберу шапинки. Так, красиво, дуже красиво. Так, сімейка йде до мене. Так, іду тут сосна, я знаю, тут гігрофорчики ростуть, ну, але щось їх тут зараз немає поки що. І дивлюся, щось у нас таке цікавеньке виросло. Так, а ну дивимось, що це в нас за грибочок. Ой, як же в лісі цікаво, не знаю. Да, сьогодні морозець, ці грибочки такі підмерші. Так, ану. Ой, так, маслючок. У нас є маслючок. А ну, щас тут подивлюсь, може ще знайду. Оце ніжка ні, до речі, не така підмерша, а шапиночка, але то не страшно. Ці перші морози, вони якби не зіпсують грибочки так, щоб геть. Ой, друзі, дивіться, що я знайшла. Клас, щас буде аншлаг. І бачу грибочки отам. Хух, починаємо. Емоції просто супер. Так. Ой, дивіться. В цьому році жодної була, що не знайшла. А це у нас, як хто догадався, так, це у нас зеленушка. Ура! Та-дам! Бачите, з гігрофорчиком схожим такий колір, теж пластинок такий лимонний. Ой, зараз буду тут дивитись, дивіться. Так, ану. Ой-ой-ой, бачу вже зелененькі. О, о, підмерше. Так, виймаю. Ой. Єс. Дивіться, яка краса. Ось така в нас шляпа. Отакі в нас. Ой, клас. Так, далі йду. Дивіться. Ой, клас. Так. Да, підмерзли. Ой, акуратненько. О, так. Дома відійдуть, поки донесу, повідходять вони мене від морозу. Так, далі йду. Дивіться, та-дам! Клас.
О, акуратненько. Ух ти! Там у нас дві штучки. О, раз і два. Отак. Далі. Так. Отакі у нас гарнюнькі. Так, а тут у нас, бачу, піднялися ці є. Ну, якби не побачила... Ой-ой-ой, дивіться. Якби не побачила, звісно, такої однієї, що вона... Ой, клас! Дивіться. Ой, ручки в мене замерзли. Дивіться. Та-дам! Раз. Так. Два. Ой, гарненькі які. Так, далі. Позакриваємо їхні містечка. Іду до... Ай, ай-яй-яй-яй-яй, дивіться. Боже, що робиться? Ой-ой-ой. Ой. Ой. Краса яка. О, замерзли. І вам холодно прихвати. Ой, які великі, гарненькі. Так, і дивіться, скільки горбочків. Бачите ви? Так, ось сюди в нас. Так, одіваю рукавиці. Хіпувати, а буду працювати. Ой, краса яка. Дивіться. Ой. Оце вам і... Ой, краса. О, всі підмерзші. Так, а тут теж піднятий, бачу, горбик. Так, дивлюся. Ой, єс. Ось вам, дивіться, а не вам. О, о, зеленушки наші. О, в цьому році ще жодної не знаходила. А тут вам, дивіться, ой, підфортунило. Клас. Єс. Ой, да молодесенькі які. Так, закриваємо їхні. Ще можна буде прийти, до речі, як не буде великих морозів. Іду далі. Ой-ой-ой, ой. Дивіться, які горбики. Клас. Так, достаю. Так, раз, не поламалася. Ну нічого. Ну попробуйте, дивіться, ну як же їх. Ой, Боже, дивіться, дивіться, дивіться. Ай, клас, дивіться. Раз, два. Так, сюди. Ой. Так, ручки, звісно, замерзнуть, бо мерзли ж, все мерзле. Так, ідіть до мене, мої хороші. О, поламала трішки, ну нічого. А тут дивіться, що робиться. Боже, тут ціла сімейка. Так, акуратненько, акуратненько, акуратненько знімаємо все. Ой, ой, де ви там є? Ой, які у вас парики, парики які у вас. Ой, о, краса яка. О, забираю. О, зеленушка наша. Так, а тут більше у нас нема. Закриваю. А тут щось підняло трохи. Так, дивлюся далі, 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 далі. Ага, ось тут, ось тут. Скільки багато. Клас. Так, забираємо. Оце вам і підфортунило мені, да? Ви за мною. Ой, оце мені підфортунило. Ви згодні зі мною? Ой, краса. Так, а тут а що? А, поламалася шапинка. Ну нічого. Достаємо. Клас. Ой, Боже, дивіться, що робиться. Ой, Там же ще мене гігрофорчики ждуть багато. Я вже походила, трішки глянула, під'їла, потім трішки глянула, але ж їла, не сиділа, знаєте, як, а ходила, дивилася і на ходу жувала. Ой, дивіться, яка краса. Ой-ой-ой. Ой, ой, які гарненькі, дивіться. Єс. Так. Ой, тут теж щось дуже багато. Да, дивіться, як попіднімали, дивіться, як попіднімали. Все підняли. Хочеться їм, о, їм там тепленько. О, отак, достаю вас. Раз, так, два, так. Ой, закриваємо. Так, може ще у нас тут будуть грибочки. Ой, іду далі. Ой, іду, бачу, тут горбочки. Так, а це щось у нас таке. Так, отут бачу горбочки. Дивіться, це ж горбочок, точно тут є щось. Є, є, є. Бачу, вже зеленіє. Ой, дивіться. Так, а ну йди до мене. І не одна, тут треба обережно. О, бо позамерзало. Все, ідіть до мене сюди. Ну, нічого, бачите, не можна вийняти все так, як треба, бо ну, зверху такий, стільки багато гілочок мерзлих. О, єс. Так, сховаємо. Далі йду. Так, і ось сюди, дивіться. Бачу горбик. Ой, і ось сюди маленькі. Ой, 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 там гігрофорчики, які красиві, я бачила. Так, а це вам і прогулялася, думала, туди і назад. Ну, нічого, бачите, відламується, бо сам грибочок мерзлий, до речі. І зверху шапка така мерзла. І ось сюди, ось дивіться, загортаю, а тут у нас грибочки. Так, іди сюди до мене. Ой, отак, а не так. Дивіться, скільки вже багато назбирала. Дивіться. Ой, краса яка. Так, загортаємо. А й ось сюди загубила, поки. Отуда. Так, а ну далі дивлюся.
Так, де в нас тут ще горбики? Ось скільки багато. Так. І ось сюди, бачите, поклала. І там воно до мене скільки багато. Так, і ще уважно зараз подивлюся. Ой, клас, дивіться, скільки багато. Так. Так, друзі, а тут ми бачимо реально, дивіться, які вони жирненькі, да? Такі, бачите, молоденькі, жирненькі які. Да, вийняти їх. О, ламаються, але бачите, молоденькі, такі закриті. Ай, жирненькі ніжки, які товстенькі. Клас. Так і ось сюди. Бачите? О, о, краса яка. Так, і ось сюди, дивіться, яка сімейка гарненька. Одна сімейка. Ой, друга. Дивіться, які. А, акуратненько. О, оце вам і краса. Так. І тут їх вам багато, дивіться, скільки буде. Ой. Так, і ось сюди у нас сімейка, яка гарненька. Ой, краса яка. Дивіться. Клас. Достаю. Ой, це вам і гігрофорчики. Так, і хто там у нас іще так хоче на свободу? Так, бачу тут грибочки, воно де якісь. Ой, так, дивимося, що у нас тут, хто у нас тут проситься жити, а? Ой, маслючок. Дивіться, який гарненький. Дивіться, вам ось сюди вже кінець листопада. О,
Отак. А які, які різноманіття грибочків, да? Ну, реально, дивіться, які гарненькі. Так, і ось тут у нас іще, я бачу, проситься. Я вже зрозуміла по кольору, який там виглядає. Так, я тебе, звісно, звісно, я тебе беру. Ой, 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 беру. Це у нас так, мухоморчик. Забираю. Вон, скільки назбирав на себе. Так, сюди.
Так, глядачі, а ну скажіть мені, будь ласка, я оце не раз у лісі зустрічаю оце отаке, ну для мене це вандалізм, чесно. Оце, дивіться. Всі ми шукаємо гриби. Ну, мені наче на зиму потрібно, щоб наоборот деревце було закрите. Подивіться, що люди роблять. Я не знаю, як ви думаєте, це, ну, на вашу думку, да, це правильно, можна таке робити? Ну, от що ви мені скажете? Я йду і в мене, ну, реально просто, фух, думаю, ну, що воно таке? Ну, якісь вандали. Може, я, ну, якось неправильно мислю. Підскажіть, будь ласка, мені, чи я, чи це для дерева дуже шкідливо, чи так потрібно робити, чи це я себе так накручую, бо я, ну, природу реально дуже люблю. Але я бачу останнім часом, от біля кожного дерева, оце тут така містинка, ну просто, ну, таке робиться. Я розумію, люди шукали гриби, ну це не, е, еті, не сви, не кабанчики дикі, реально. Ну, я знаю, як кабанчики риють. Тут просто така містинка, що під кожним деревом видно, що, ну, це робили люди, реально. Дивіться, під кожним деревом. Скрізь, вон, дивіться, просто шукали гриби, ну, оце. Ну, підскажіть, будь ласка, може я себе накручую, може це нормально, може це не страшно. Ну, дивіться, я не знаю. Ну, дивіться, ну, кабанчики вони так не риють. Видно, що це людина так рила, що капець. Вивернула все. І тут такого дуже багато. Дуже багато. Це в цій містинки, ну просто геть. Ну, я розумію, там хай, допустим, пенсія і трухлий, да? Там трухлий. Ну, є дерева живі, дивіться. Ну, живі дерева, живі. Ось сосна жива. Ось сосна. Дивіться, ось ось сосна. Сосновий ліс.
А? Скажіть, будь ласка, капець. Мені навіть, знаєте, хоч воно, може бути, ну, дома дерево відкривати не хочеш, да, на зиму, да? Старайся, щоб воно було в теплі. Сам одягаєш пальто, шубу, щоб тобі було не холодно. Ну, оце, будь ласка, дуже цікаво, хочеться знати вашу думку. Так, друзі, всім дякую, хто сьогодні був зі мною, хто прогулявся зі мною. Всім дякую. Я думаю, що мені прогулянка особисто сподобалася. Я завжди в лісі маю таке задоволення, це мене окриляє, дає мені сили, наповнює мене здоров'ям. Так що, друзі, бажаю всім миру і добра. І ще хочу вам показати, ну це капець, ну, ну лісовичок мене не пускає. Дивіться. Ой, так, мухоморчики. Ну, ну все, друзі, щоб у всіх було все добре. Все, до нових зустрічей.